4 листопада в ході апаратної наради міського голови з апаратом ради обговорювали інвестиційну діяльність прилуцьких освітніх закладів. Найактивніше у цьому напрямку працюють школи. Одна з них – Прилуцька гімназія номер 10. З початком повномасштабної війни адміністрація закладу створювала умови, аби дітки могли навчатися очно. Першим партнером, що надав саме позабюджетні кошти, став фонд «Finn Church Aid», розповідає директорка Юлія Зімбалевська.
Вони нам надали телевізор в укриття, кулери, обігрівачі, потужні два генератори, УФО, різні ліхтарики. І, зокрема, нам ще надали Wi-Fi роутери для укриття, і ми забезпечили по всьому укритті Wi-Fi інтернет.
Дбали і про ментальне здоров'я гімназистів. Для цього у сховищі облаштували кімнату психологічного розвантаження. Проєкт фінансово підтримала організація «Восток СОС».
Вони нам надали нове обладнання, нові стільці, пуфи, проектори, різні бокси із іграми для наповнення і для проведення різних заходів перебування дітей в укритті, щоб їм було не сумно, щоб вони не сиділи в телефонах, а займалися навчанням. І саме в укритті ми також по цьому проєкту залучили також дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Вони нам надали такі бокси для проведення різних івентів для дітей. І, зокрема, це була така кімната облаштована для нашого психолога. Тобто місце для психолога може бути не тільки в звичайних кімнатах, а й навіть в укритті.
Також у гімназії номер 10 діє комітет безпеки школи. Він об'єднує учнів, батьків та вчителів. Комітет створили за сприяння Save the Children в Україні та громадської організації «Істок».
Саме із цими громадськими організаціями були такі створені івенти, де діти визначали потреби облаштування в нашому закладі нагальних питань.
Серед таких напрямків було оновлення системи водовідведення. На ремонт ливневої мережі донор профінансував 880 тисяч гривень.
Вона є польська, вона нова, з нею гарантія, термін гарантії 5 років, і вони безоплатно будуть протягом 5 років за необхідності проводити такі ремонтні роботи. Крім цього, було перекрито навіс біля укриття на загальну суму 370 тисяч гривень. Крім цього, громадська організація Save the Children в Україні не залишила нас з одним проєктом. Вони реалізували в нас іще один проєкт, який називається «Комфортне укриття». Умовою даного проєкту було те, щоб ми всі меблі відмовилися від старого і забезпечили повністю новим. Що є цінним, що в укритті в нас не просто лавки, у нас є аерохокей, у нас є футбольне поле настільне, у нас є теніс. Ми облаштували роздягальню в укритті, нам замінили нові дивани, облаштували ігроленд, надали нам кулери, Рециркулятори для обробки повітря, повністю забезпечили пожежні засоби для укриття, пожежний щит. Дуже багато банкеток було, здається, 56. Ну, тобто все те, що необхідно для укриття, вони повністю реалізували.
Також в укритті гімназії номер 10 облаштували клас безпеки. Аби втілити важливий проєкт в життя, об'єдналися 4 донори. Провели ремонт приміщення та надали нове інтерактивне наповнення.
Такий проект сягав майже мільйон гривень. Він є доречним, він є цінним. Весь час у ньому проводяться безліч івентів з залученням різних громадських організацій. І наразі у нас продовжується організація із Червоним Хрестом. Ми будемо проводити заходи і очікуємо нове обладнання додаткове до класу безпеки.
Тісна співпраця триває із благодійним фондом Hope Charity. За їх підтримки оновили обладнання на харчоблоці. Вдалося залучити майже 200 тисяч гривень.
Ми співпрацюємо із народними депутатами України, із Борисом Вікторовичем Приходьком, і завдяки його співпраці із благодійним фондом Hope Charity ми отримали обладнання для нашого харчоблоку понад 200 тисяч гривень. Це була нова плита, це була м'ясорубка, це сковорода промислова, це морозильна камера і холодильник. Наступним проєктом став проєкт теж по наданню якісної освіти у кабінеті інформатики. І завдяки цьому проєкту ми облаштували нові комп'ютери, ми отримали монітори, їх було понад 10, і таким чином ми облаштували комп'ютерний клас додатково.
Через довготривалі тривоги організація освітнього процесу стає більш складною. Стрес впливає на діток, інформація важче засвоюється і, як наслідок, учні мають освітні втрати. Аби вирішити цю проблему, на базі гімназії діяли освітні табори. Активностей декілька, зазначає Юлія Зімбалевська.
Завдяки фінансової підтримки МОНДО і ЮНІСЕФ ми ввійшли в цю програму. Це 11 шкіл із області було. І для учнів перших-третіх класів вчителі проводили такі додаткові навчання. Крім цього, ми отримали бокси, таких боксів було 7 для облаштування кабінетів початкової освіти. І це є дійсно також для нас цінним. Наступний проєкт – це проєкт з освітніх втрат Go Global по вивченню англійської мови. Значить, наразі вже триває третя хвиля такого проєкту. Наші діти, наші вчителі спілкуються з носіями англійської мови. Це волонтери з Канади, із Австралії, з Америки. І таким чином діти покращують свої знання з англійської мови.
Також на базі гімназії діє табір з подолання освітніх втрат «Кетч». Проводили заняття влітку. Наразі триває друга хвиля проєкту.
Ще тиждень будуть навчання, і в період канікул ми також для діток перших, уже четвертих класів, доєднався в нас і четвертий клас, до цього важливого проєкту.
Наступний проект називається «Я серед своїх». Це такий потужний проект молодіжної громадської організації скаутів України. І було проведено два великі такі проекти «Ігродвіж» та «Скаут-двіж» із цією громадською організацією, де діти мали змогу відпочити, перелаштуватися. Просто долучено було велику кількість модераторів для проведення цього заходу. І це було все абсолютно безоплатним.
У гімназії впроваджували і технологію сонячної енергетики. У Прилуках дві школи мають сонячні електростанції. Такий проєкт реалізували у ліцею номер 1, дороговартісну ініціативу втілили в життя і в гімназії номер 10.
В закладі встановили гібридну сонячну станцію на 20 кВт, акумулятори потужністю 40 кВт і великий генератор потужністю 20 кВт. Все це надали абсолютно безоплатно благодійний фонд «Фортечний» за фінансової підтримки міжнародної організації «Електрики без кордонів». І такий проект сягав близько 40 тисяч євро. Крім цього, благодійний фонд надав нам в укриття додатково це світильники безмережеві, які заряджаються теж електростанцією, пушки і конвектори для нашого укриття.
І на сьогодні гімназія номер 10 втілює у життя декілька проєктів. У сховищі створюють цифровий освітній хаб за фінансування громадської організації «Ла Страда в Україні». Також гімназисти очікують на дидактичні матеріали, котрі нададуть в межах проєкту «Скриня в укриття». Освітній заклад планує реалізувати і ініціативу «Безпечна школа 24/7». У закладі встановлять систему відеонагляду. Проєкт коштує 200 тисяч гривень. Його профінансував ПРООН.
Будуть встановлені відеокамери як зовнішні, так і внутрішні. Це дає змогу покращити освітній процес і забезпечити безпечні умови перебування в закладі освіти.
Також гімназія має на меті провести капітальний ремонт харчоблоку. На сьогодні виготовляють проєктно-кошторисну документацію, котру презентуватимуть потенційним донорам. Кошти на розробку документів направила міська рада. Гімназія номер 10 перебуває на самостійній фінансовій діяльності. Закладу вдалося зекономити 200 тисяч гривень, котрі і профінансували на виготовлення ПКД. Прилуцький міський голова Ольга Попенко в ході наради зазначила, директорка гімназії номер 10 Юлія Зімбелевська та директорка ліцею номер 1 Олена Рогальова – це ті керівники, що йдуть в ногу з часом та постійно покращують умови в закладах. А постійна робота з грантодавцями – зразковий показник залучення позабюджетних коштів.